У Франції прокоментували 50-денний ультиматум Трампа Путіну. Рішення Трампа запровадити високі мита, якщо РФ не погодиться на мир, у Парижі називають гарною новиною. Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. Ультиматум президента США Дональда Трампа диктатору РФ Володимиру Путіну про 50-денний термін для укладання перемир'я свідчить про те, що він обрав свою сторону. Про це заявив міністр закордонних справ Франції Жан-Ноель Барро під час візиту до Києва 21 липня. За словами Барро, американський лідер неодноразово висловлював про своє бажання миру. Україна ще 5 місяців тому погодилася на пропозицію Трампа про безумовне 30-денне припинення вогню. Натомість Москва від цього ухиляється. Ба більше, росіяни лише посилюють свої атаки на Україну, наголосив очільник МЗС Франції. Інтенсивність ударів РФ зросла вп'ятеро відтоді, як Україна погодилася на американську пропозицію про припинення вогню. Тож це рішення американського президента, очевидно, є дуже гарною новиною, зазначив французький міністр. Нагадаємо, президент США Дональд Трамп розчарувався в диктаторі РФ. Він формує нову лінію щодо Кремля та поставив 50-денний термін РФ для укладання угоди про мир. Інакше вдарить санкціями. Наразі немає причин, через які американський лідер може змінити свою думку. Як повідомлялося, тим часом міністр оборони Великобританії Джон Гіллі закликав до 50-денного ривка з озброєння України, аби змусити президента РФ Володимира Путіна сісти за стіл переговорів. Американські аналітики вкотре наголошували на тому, що своєчасна і достатня військова допомога країн Заходу, а це як наслідок суттєві поразки Росії на полі бою, можуть змусити Путіна відмовитися від перемоги України військовим шляхом та сісти за стіл переговорів. Такі поразки не відбудуться за кілька тижнів і, ймовірно, вимагатимуть кількох місяців або цілих воєнних кампаній. Це стане можливим за умови, що Захід погодиться належним чином озброїти та підтримати сили оборони, щоб вони могли результативно проводити такі операції. Зауважимо, що оголошений президентом Трампом 50-денний термін для російського фюрера вимогою сісти за стіл переговорів у ЄСВ називають прикладом одного з факторів тиску на очільника Кремля. Окрім того, в ЄСВ згадали слова міністра оборони Великобританії Гіллі, який під час засідання контактної групи з питань оборони України заявив, що країни ініціативи повинні скористатися погрозою Трампа запровадити жорсткі 100% вторинні мита щодо торгівельних партнерів Росії у разі відсутності мирного припинення війни проти України впродовж 50 днів від 14 липня.